Через що Путіна ми вже 2 роки не бачимо живого ніде. Я думаю, що він живий, інакше би про це би багато було шуму і розголосу. Там є дуже незадоволені, яких обділили. Вони зараз мовчать, доки Путін ще живий. Але я думаю, що він під капельницями в якійсь капсулі, <clears throat> тому що йому так багато робили омолоджень і пересадок і всяких переливань, <clears throat> що в нього припинило існування таке явище, яке називається імунітет. Кожна трансплантація не на період тільки самої трансплантації, а назавжди понижує і обвалює, понижує і погіршує імунітет людини. І він відпадає потрошечки. І Путін фактично лишився без імунітету. Чому так масово почали використовувати його двійників? Та не з питань безпеки. Він не міг опинятися по сусідству з іншими людьми. Йому треба було, чому ті довжелезні столи, та не від ковіду, там всі перевірені, а від інфекції випадкової, що занесеться. Там спеціальна вентиляція, як казали, була. Ну, це я припущу.